Коли ви зрозуміли, що зустрічаєтеся з ідіотом? тисяча дев'ятсот дев'яностий. Ми живемо в центральній Алабамі. Вона сказала мені, що хоче поїхати разом з подругою до Бірмінгема на вихідні. Ну хоче й хоче, нічого дивного, у Бірмінгемі є багато магазинів і є чим зайнятися. Повернулася в неділю ввечері, щоб розповісти мені, наскільки вона розчарована поїздкою. За два дні вони проїхали всі заможні райони Бірмінгема, штат Алабама, намагаючись знайти будинок, в якому живе Озі Осборн, але так і не знайшли його. Він живе в Бірмінгемі, Англія. Вона зайшла в комп'ютерну лабораторію в кампусі, просто взяла комп'ютер і пішла з ним додому. Тоді ми жили разом, тож я прийшов додому і побачив на кухонному столі дуже знайомий комп'ютер. Вона буквально думала, що комп'ютери безкоштовні для студентів. Потрібно було трохи пояснити, щоб переконати її, що вона вкрала комп'ютер. Того вечора я змусив її повернути комп'ютер до лабораторії. Вона залишила його на порозі. Коли вона сказала, що більше за все на світі любить грецьку міфологію, навіть отримала ступінь, пов'язану з грецькою міфологією в університеті Арканзасу, але не мала уявлення, хто такі Прометей і Ахіл. Вона не розуміла, що ви насправді повинні повертати ті кошти, що витратили з кредитної картки. Подібно до того, що сума кредиту, яку вона мала, була її місячним лімітом, який щомісяця просто скидається. Мій друг теж так думав, коли йому було дев'ятнадцять. Думав, що це типу безкоштовні гроші. Він купив на них дуже багато травки і їжі і, чесно кажучи, був дуже щедрим. А потім прийшов перший рахунок за кредитну картку. Вона не хотіла дивитися оригінальний фільм «Аватар», поки дядько не сказав їй, що він заснований на реальній історії. Я запитав її, чи вона мала на увазі, що це футуристична версія Покахонтас, але ні, вона подумала, що це якимось чином засновано на реальній історії. Потім запитала, чи не називаю я її дядька брехуном. Подальші запитання, такі як чи справді вона думає, що ми вели війну проти інопланетного суспільства, дали той самий результат. Нам було по вісімнадцять років. Дивлячись «Марсіанина» в кінотеатрах, вона нахиляється і запитує, коли вони встигли злітати на Марс, щоб це зняти. Одного разу я зустрічався з дівчиною, яка вважала, що ми живемо всередині Землі. Ми говорили про SpaceX, коли вони тільки починали привертати більше уваги громадськості. Я сказав думку про те, як це круто, що ми будемо живі і потенційно побачимо, як людство досягає зірок. Її відповідь була щось на зразок: так, але як вони потрапили в космос? Збентежений я сказав: на ракетах, як на відео. Вона відповіла: так. Але хіба нам не потрібно спочатку вибратися за межі Землі? Приголомшений, я попросив додаткових роз'яснень. Далі вона каже таким тоном, який натякає на те, що ідіот тут я. Ми живемо всередині Землі, тож як нам трясця вибратися звідси, щоб дістатися космосу? Потім я кажу їй, ми живемо назовні Землі. Ось чому ти бачиш над собою відкрите небо і зірки, і сонце, а не землю. Потім вона сміється і каже, <laughs> Якби ми жили назовні землі, чи ми просто не впали б? В мене відвисла щелепа. Я відповів простим «гравітація, атмосфера», на що вона каже «О, так, це, ха-ха, що б там не було, звідки я можу знати?» Я запитав, чи це не жарт. І це був не жарт. Вона знала, що до цього моменту ми жили на землі. Де саме на землі? Не знаю. Я боюся знати. Я просто онімів від шоку. Вона сказала мені ніколи нікому не говорити, але ми розлучилися багато років тому. Я вважаю, що це було на краще. Запитайте своїх партнерів, чи вони думають, що ми живемо всередині чи назовні землі, і дайте мені відповідь на це запитання. Мені цікаво, я ношу цей тягар один уже близько десяти років. Я хотів би знати, чи є інші земляни, які несвідомо бродять поверхнею. Ви, до речі, теж запитайте це у своїх партнерів і напишіть, що вони відповіли у моїх коментарях. Ну і не забудьте про підписку і вподобайку. Після того, як її третя можливість для бізнесу виявилася черговою пірамідою. Ми зустрічалися недовго, але знали одне одного деякий час до цього. Мені вона подобалася за її принцип наполегливо працювати, отримувати гроші. Виявляється, важка робота, яку вона виконувала, коштувала їй набагато дорожче, ніж вона заробляла, і вона цього не усвідомлювала. Я пояснив одній дівчині, як працюють схеми пірамід, у яку весь час її затягували. Під час мого пояснення вона тричі сказала «це схоже на ем ел ем». Після цього ми сиділи мовчки. Одного вечора він звернувся до мене і сказав «Ти ж трохи вчена. Я вивчала біологію в середній школі, він навчався в музичному коледжі. Ти можеш пояснити, як я можу взяти заморожений йогурт із морозилки, поставити його в холодильник і він розтане?» І я вже занепокоєна відповіла «Ну, холодильник тепліший, він недостатньо холодний, щоб зберегти його замороженим». А він запитав: але він все ще холодний, і мені довелося пояснювати, що бувають різні рівні холоду. Десь в процесі я сказала, холод – це відсутність тепла, як темрява – це відсутність світла. І він був настільки вражений цим. Коли я попросив її дати мені кухонний ніж, і вона жбурнула ним у мене. І це навіть не найдурніше. Коли я намагався пояснити, як передати комусь ніж чи ножиці, вона відмовлялася визнати, що те, що вона робила, було неправильним або небезпечним. Раптом стало очевидно, що вона ніколи не могла визнати свою неправоту. Я працюю кухарем на неповний робочий день. Один раз нова колега спробувала кинути в раковину семидюймовий кухарський ніж. Це вже дурість, але це було набагато гірше, тому що вона не дивилася і забула, що я стою там, і вона кинула його мені прямо в яйця. Змінено. Ні, мої яйця не були в раковині, вона просто зовсім трохи промахнулася.
Вона працювала в магазині спеціального декору для печива в торговому центрі, типу таких, де ви можете купити печиво розміром з обідню тарілку, на якому глазур'ю написано «Швидше одужуй». Вона надіслала мені фото з роботи, з гордістю показуючи мені печиво, яке вона прикрасила для клієнта. Вона була дуже схвильована показати мені своє творіння. До цього я не бачив жодного з її шедеврів. Ілюстрація не тільки виглядала як малюнок пальчиками трирічної дитини, але на ній було написано «Вітаннічка», що, окрім явно неправильного написання, точно навіть не було сплановано інтервал у своїй голові, тому на ньому було написано «Вітянь» на ціле печиво, а потім маленькими літерами дописано решту. Вона думала, що це вийшло досить добре. На той час їй було близько тридцяти років. Коли він сказав мені, що причина, чому я захворіла на грип, полягала в тому, що я не носила бюстгальтер під сорочкою. Я пояснила, що груди – це неймовірно ніжна частина жіночого тіла, і тому, залишаючи їх відкритими, я ризикувала захворіти на будь-яку хворобу не більше, ніж якби він не носив штани. У неї були постійні проблеми з грошима, та вона не вміла заощаджувати. Одного разу я прийшов додому, а у неї на під'їзді стояла нова машина за сорок тисяч. Вона придбала її, навіть не обговорюючи це зі мною. Вона фактично прирекла себе не мати заощаджень протягом наступних п'яти років, коли ми намагалися заощадити, щоб купити будинок разом. Є багато речей, які люди називають червоними прапорцями, які, на мій погляд, мають нюанси та залежать від різних факторів, перш ніж прийняти рішення. Але такий рівень фінансової необережності для мене просто неприйнятний. Якщо ви збираєтеся жити з цією людиною, ви просто запрошуєте ці проблеми у своє життя надовго. Такі речі можуть бути причиною різниці між комфортним існуванням і болісним стресовим. Сподіваюся, ви розійшлися. Якщо чесно, на цю тему авторці нема чого промуркотіти, тому сьогодні я хотіла з вами поговорити про важливість підтримувати блогерів. Це може бути як підписка, як вподобайка, як коментар довгий для просування відео, так і фінансова підтримка. Звичайно, зараз набагато вище в пріоритеті стоять донати на Збройні Сили України. Але якщо ви вже задонатили і у вас є ще зайві грошенятка, і у вас є бажання підтримати свого улюбленого блогера, не обов'язково мене, може когось іншого, я не претендую на звання улюбленого блогера вашого, не забувайте донатити, тому що для нас це дуже важливо. Це буквально для багатьох наша основна робота, а хтось не може зробити це основною, тому що йому не вистачає фінансів на існування, а партнерська програма від Ютубу приносить дуже мало. Тому, будь ласочка, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі і донатити як блогерам, так і, звичайно, в першу чергу, Збройним силам України. А в коментарях пишіть, як ви зрозуміли, що ваш партнер повний ідіот. До зустрічі!